Перед вами два зображення, оригінал і підробка. Як же нам їх відрізнити? У цьому нам допоможе так званий метод ліній перетину. Ставимо точку на хвості динозавра і на відображенні хвоста в дзеркалі динозавра. І через цих дві точки проводимо лінію. І так робимо декілька разів, наприклад, від голови, від шиї. Якщо зображення є правильним, всі ці лінії потім перетнуться в одній точці. Якщо ці лінії не перетинаються в одній точці, тоді це вже є підробкою. Знизу ми бачимо, як тиранозавр трішки зміщений, і за цього зміщення всі лінії йдуть не в ту сторону, тобто вони не пересікаються. В даному випадку в нас немає з чим порівняти, тільки один об'єкт на зображенні. Тут дивимось на периферію. На першому зображенні периферія йде рівно, паралельно в одному напрямку, так як має бути. На другому зображенні лінії йдуть хаотично, що вже вказує на похибку периферії, тобто на підробку. Чи справді цей тип на фотографії попав трьохочковий, навіть не цілячись такої великої дистанції? У м'яча є траєкторія польоту, і правильна траєкторія схожа на параболу. Тут ми з'єднали всі точки на фотографії, де є м'яч, щоб зробити траєкторію. І у нас вийшла траєкторія у формі параболи, що є правильним. Тут ви бачите, що людина, сидячи на іншому кінці, закидає трьохочковий. Так само з'єднуємо всі точки, де є м'яч на фотографіях, і в нас виникає траєкторія польоту, яка відмічена синім кольором. І вона є неправильною, форма її неправильна. Жовтим кольором побудована траєкторія така, яка вона повинна була би бути. Тобто даний м'яч був сюди вставлений з допомогою фотошопу або After Effects, тому що дуже складно в фотошопі змоделювати всю три де сцену і всю траєкторію побудувати. Більше про підробку і не тільки в моєму телеграм-каналі в шапці профілю.